Зараз зроблю вам невелику екскурсію по нашій фабриці. Так, це вона закінчується ось там, починається ось тут. Три поверхи. Зараз підемо, побачимо, чим тут займаються хлопці. Так, тут у нас вже тканина приїхала. Ангорові светрики. Знову тканина. Уху-ху-ху-ху-ху. Готуються до сезону, бачите, фарбують. Ось це правильно. Вони мають бути повсюду. Тут у нас теж в міжсезоння фарбують. Це один з складів. Ще раз. Все як має бути. Тут, де електричні прибори, гумовий килим, сюди не можна заходити. Це у нас утюжать, бачите, лазерні утюги. Вони виставляють, як товар має бути. А це зверху лазери. Тут іде запаковка товару. Selamünaleyküm. Тут також. Так, я так розумію, що це ми скоро вже отримаємо в магазині. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun Шевченко?
Шевченко.
Це заядлий фан нашого Шевченка.
Шевченко.
Так, переходимо. Тут у нас, скоріш за все, наразі обідній перерив. Так. Тут нікого немає. І бухгалтера нашого немає. А, сьогодні ж п'ятниця. День розрахунків. І, скоріш за все, тут когось розраховують. Так, все вірно. Тут когось розраховують.
Ay bir şey olur filan falan sorarlar morarlar. Al şu kağıdı mağadı da dursun. Anladın mı? Her şeyini koy böyle.
He. Yok, beyazı veriyorum artık ya. Demin bir adam beyazı vermen lazım dedi.
İyidir Hacı abi, senden?
İyidir.
Ne var ne yok?
Mısın baba?
Evet.
Yine mi?
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Balıklarımızla tanıştın mı?
Зараз покажу. Каже, дивіться, які в нас рибки з'явились.
Він дуже полюбляє усе таке.
Sana yeni koleksiyon mu gösterelim? Ne gösterelim?
Evet, göster, göster bana yeni koleksiyon.
O zaman nereden başlayalım diye düşünüyorum.
Nereye gideceğiz? Так, зараз буде показувати, що у нас буде в новій колекції.
Ama kimseye göstermek yok, yayınlamak yok.
<laughs> Каже, нікому не показуй. Так, я нікому не покажу. Ага, devam et. Başka ne var? Американка.
Yani bunlar daha taslak aşamasında olan şeyler.
Угу. Так, а це наші гольфи. Бачите? 2700 штук скоро вийде. Bu yün mu Hacı abi?
Ya şey, sakal.
Так, ангора. Це у нас також віскоза. А що цей хлопець робить? Це, бачите, до речі, один з наших дизайнерів сидить, розробляє макети. А для чого? Ось для тих машин. Зараз ми і туди перейдемо.
Çok yeni var. Yani birazını da bence indiği zaman görsünler.
Evet. Tamam, şimdi hiç göstermeyelim o zaman.
Yeter, yeter.
Каже, що більше не показуй нічого, щоб потім могли побачити.
Gerisi foto.
Так, переходимо сюди. А тут у нас останній піск моди, як то кажуть. Трикотажні машинки Шимасекі, Японія. Найвищого гатунку. Дають найкращу якість. Багато, до речі, з нашого персоналу, хто тут працює, їздив в Японію на підвищення. Як то правильно? Так. Це приблизно десь 2012-2014 року машинка. Бачите, це вже вони вважаються старими. А це нові. Бачите, які тут монітори? Так, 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 так. Ви бачите, на кожній машинці є план, скільки чого вони роблять. Я навіть вже не пам'ятаю, якщо чесно, скільки у нас їх загалом одиниць. Раніше було 75 чи 76. Наразі я думаю, що трошки більше. А тут у нас шоуруми. Перший. Хтось роги забув. І другий шоурум.
Вся робота, що робила наша фабрика за ці роки, зібрана ось тут. 2013 рік, 13-14. Дуже цікаво. Я, до речі, в цей час вже тут працював.